Доброго дня, мене звуть Олександр, я військовий. Півтора року тому отримав контузію, після якої відбувся інсульт, внаслідок якого опинився в крісло-колісному. Цей час проходжу лікування та в реабілітаційних центрах відновлююся. Зараз в західний центр приїхав з Києва для відновлення фі- фі- фізичні та ваги, тому що дуже схуднув. Дуже вдячний за працю фізіотерапевтів, нейропсихолога, ерготерапевтів і рекреаційного терапевта, тому що за цей час я набрав ваги трохи, з'явилася сила більше в руках і навички катання на крісло-колісному. Вдячний ще за те, що була можливість опробувати гірськолижний боб, тому що раніше займався гірськолижними ну, лижами, і була, ну, розуміння, що як робити. На жаль, це трохи інше, і голов... для голови це, ну, зараз важко, але в наступному році, ну, надія на те, що буде набагато легше.
Олександр поступив до нас з наслідками демієлінізуючої нейропатії, ускладненої тяжкими наслідками акубаротравми, з наслідками посттравматичного стресового розладу. Враховуючи цей численний набір уражень центральної нервової системи, основним його запитом до нас було випробувати гірськолижний спуск на гірськолижному бобі у форматі сітскі, оскільки Олександр в цивільному житті до повномасштабного вторгнення був інструктором з горних лиж. Ми це випробували, нам це вдалося, але, на жаль, через наявний руховий дефіцит і ураження побачити в цьому перспективу нам не вдалося. Але за час перебування у нас Олександр чітко зрозумів, що йому необхідно вдосконалити техніку володіння кріслом колісним активного типу, що нам бездоганно вдалося повністю довести до ідеалу. А також ми визначили, що іншим запитом Олександра буде спробувати себе в плаванні, тому основну частину другого періоду його роботи ми направили на роботу на тренажері з сухого плавання.
Дякую клініці АЙЛАЗ за можливість реабілітації в західному центрі.